Повномасштабне вторгнення підштовхнуло процеси самоідентифікації багатьох українців, і багато хто зрозумів, що Україна і українство – це дуже важливо ще 2014 року, але згадайте, тоді, після початку вторгнення Росії на наші, ну, після анексії Криму і війни на Донбасі, після початку, багато хто казав, що українська мова – це неважливо, що можна бути російськомовним українським націоналістом. Бо мова все ж таки не головне. Коли ми переможемо, не може статися так, що російська знову повернеться. Особливо важко зараз зрозуміти, як нам реагувати на людей, які допомагають Збройним силам, донатять, чи, наприклад, навіть воюють, але все ще продовжують використовувати російську. Як нам і це змінити?
І це я все своє просвітницьке життя є прихильником, не просто прихильником чи ідеологом, а практиком, як я кажу в своїх щорічниках, щоденним патріотом, да, бо треба моєму щорічнику, ну, що наша команда робить, українські щорічники, Шевченківські, Сковородинівські, ми на кожний день там пишемо, що я зробив для України. Правда, зараз якусь треба, напевне, записати, що я зробив для перемоги України, щоб фокусувати це завдання. От ми завжди були прихильниками дієвої українізації, тобто не теоретичної, не там, умовно кажучи, радикальної чи революційної на словах, а дієвої. Під дієвою українізацією я розумію якби конкретні дії, як, от переселенці приїхали, живуть вони там в Черкасах, в Києві чи в Кропивницькому, да? Значить, треба організувати, не вчити їх, що вони бидломаса і, значить, і вони винні, що Путін прийшов, да? А організувати курси для них безкоштовні, значить, дітям допомогти в позакласній роботі і класні якісь там вистави, українську літературу там забезпечити. До речі, нагадаю, що мій фонд років 15 вже проводить таку благодійну акцію українським дітям українська книга. Зараз, до речі, це вже державний проект. Ми спільно разом з Держтелерадіо, вони взяли назву нашу подібну. Ну, я не ображаюся, бо добру справу робили, разом ми це робимо і так далі. І для українців, які за кордоном не забувають українську мову, і які тут. Да. Це там фільми, які я знімав, 50 фільмів із циклу «Сім чудес України». Це аудіопроекти і так далі. Тобто треба системно, щоденно підтверджувати оцей запит на українськість і українізацію. Але не перейти тут межу. Тобто, умовно кажучи, дивіться, як би я сьогодні діяв. Сьогодні зрозуміло, що українська домінанта в публічній сфері. Тобто ми повинні в публічній сфері, ну, як закон пише, тобто це від школи до шкільного закладу, до медіа. І я вам скажу, що я більше стурбований і не вважаю трагедією, що ті, хто воюють, матюкаються російською, там, чи ще щось. Да? Ну, напевне, щоб Росіяни розуміли, яка ненависть у нас до них. Да? А я більше стурбований сьогодні дошкільними закладами в Києві, дошкільними закладами в багатьох містах, обласних центрів, де і нема стимулювання українізації, і нема нормальних можливостей відео, там, аудіо для того, щоб втягувати дітей. Сьогодні діти нам важливіші, бо вони формують уже нову Україну і так далі. А хлопці повернуться з війни, я переконаний, що, по-перше, їх треба максимально втягувати в систему влади, місцевого самоврядування і так далі. І паралельно, як пише приписи закону про державну службу і так далі, паралельно з цими посадами підтягувати знання української мови. Бо треба щось одне їм робити. Або вбивати росіян, або в окопах вчити українську мову. Розумієте, якщо українська держава не створила належні умови їм вивчити до моменту, як вони в окоп потрапили, після окопів вже будемо цим займатися. Тому я противник такого, ну, я б сказав, ну, виховного моменту, що люди, які сидять в Києві, у Львові чи там ще десь, умнічають, значить, що ви там стріляєте, нас захищаєте, але, значить, якщо ви говорите російською мовою, то тоді переходьте там на бік Росії. Розумієте? Ну, це дурість, це шкідництво. Тому системні програми, але ми ж маємо проблему згортання цього. Дивіться, в нас пішла вгору видавничі проекти, у нас пішли вгору проекти по перекладанню. От зараз я читаю звернення Інституту української книги, де Мінфін і Держказначейство зупинило платежі фактично за більшість книжок, які вже надруковані, і перекладних, і так довідникових, там і так далі, надруковані, а їм не платять. Ну, друзі, значить, оця історія про те, що, значить, це ж можна гроші на армію, та те, що платиться ці 40 мільйонів чи 50 мільйонів на рік, то це, ну, капля в морі. Я вам найду мільярди, які лежать, значить, перед нами, починаючи із заберіть 850 мільйонів з фінансування партії, значить, а ви б'єте за 44 мільйони на українські книжки. Тобто ми не можемо згортати програми українізації, не можемо згортати програми культури, не можемо програти світоглядні ці речі і так далі, тому що дійсно тоді, як ви кажете, все стане на свої місця, тому що бази немає. А база – це освіта, це книжка, це телебачення, це, ну, якби щоденні українські проекти якісної української культури і так далі, і так далі. Оце українство. Ми повинні створити цю ситуацію, щоб знову якийсь Гордон не возив якогось Кобзона по Україні, казав, що немає української культури, треба це пісні Кобзона співати. Да? Значить, а наш шоу-бізнес знову не витяг із схронів кокошники і не почав танцювати, бо власники медіа почнуть вкладати в російський шоу-бізнес під якимось міркуванням, що ну Росія ослаблена зараз, давайте ми зайдемо на цей ринок, бо це дає гроші. Ключова ж ідея була яка? Що це гроші. Згадайте, чому фільми російською мовою, серіали робили. Тому що треба гроші, бо фільми ці будуть в Киргизстані, Казахстані, Білорусі, значить, і в Росії йти. Тому гроші домінували російськомовність масової культури. Розумієте? Значить, а ми мусимо думати про те, щоб вже не повернутися в цю систему координат. А щоб не повернутися, вже сьогодні зупинити оцю абсолютно, на мою думку, антиукраїнську риторику, що щось на культуру багато, на книжки багато, на ще щось багато. Ні, друзі, я вам скажу, де багато. На податкову не треба збільшувати на 3 мільярди, на Генпрокуратуру не треба збільшувати на 1,5 мільярди. Верховну Раду взагалі треба перевести на громадські засади, бо вона нічого не робить і так далі. А ми майже 2 мільярди їм платимо. Чиновникам не треба платити на місцевому рівні премії у 40 тисяч і так далі. Розумієте, отут треба шукати, а не на культурі.
Під час російсько-української війни, здається, немає жодного українця, який розуміє, що армія – це не тільки люди, бо це зброя, боєприпаси, амуніція і навіть харчування, логістика, обігрів і багато-багато чого іншого. Чи була іноземна допомога для створення та існування армії УНР, і хто з іноземних партнерів підтримував українську армію?
На відміну від сьогодення, ця допомога була просто таки мізерною, мінімальною. На жаль, тоді Україна була в дипломатичній ізоляції, принаймні частковій, і Захід, який зараз є нашим союзником, в ті часи був переважно або нейтральний, або ворожий до України, оскільки не усвідомлював ще необхідності підтримки незалежної української держави. Натомість переважали думки, що необхідно підтримувати російський білий рух задля його перемоги над більшовицьким режимом, який сприймався як реальна загроза для всієї Європи та всього світу, оскільки більшовики ставили за мету здійснення світової комуністичної революції. Це була реальна загроза для всіх урядів світу. Тому стосовно іноземної допомоги, то вона була вкрай обмеженою. Те, що вдавалося придбати урядом Української Народної Республіки, воно завозилося різними шляхами, інколи через Румунію, там в 1919 році, скажімо, через Чехословаччину намагалися, але це були вкрай недостатні мізерні поставки, дуже часто вони блокувалися під час перевезення, і це стало однією з головних причин того, що Українська Народна Республіка восени 1919 опинилася в катастрофічному становищі. Армія УНР потрапила в так званий трикутник смерті, оточена з трьох боків трьома противниками – більшовиками, білогвардійцями і поляками.
І якраз епідемія тифу, що викошувала буквально ряди і практично поховала боєздатність війська, теж була з цим пов'язана. Ліки неможливо було придбати і привезти в Україну. По суті, лише на короткий період 1920 року, коли в квітні було підписано Варшавську конвенцію з Польщею, відкрилася можливість для постачання через Польщу. Поляки, в свою чергу, постачали зазвичай те озброєння, яке вони або мали ще від російської та австро-угорської армії, або те, яке їм передала Антанта. Але цей період тривав півроку, до осені, до жовтня 1920-го, коли Польща вийшла із Союзу з Українською Народною Республікою та уклала перемир'я з більшовицькою Росією. Відтоді УНР знову опинилася сам на сам проти значно сильнішого ворога.
Пане Дмитре, давайте поглянемо в 2024 рік. Яким він вам бачиться, що ми всі маємо зробити, що ми можемо втратити, чого набути та чим, як то кажуть, серце заспокоїться?
Ну, дуже хочеться вірити, що цей рік стане роком нашої перемоги, і хочеться, щоб саме цього року ми дійшли, власне, вже безпеки України, відновили свою територіальну цілісність. Ну, а проте, якщо це не вдасться в 24-му, значить відкладемо на 25-й. Робота не дороблена, не можна залишати, так чи інакше ми повинні дійти цієї точки. Тому хочеться побажати, щоб ми всі дожили до перемоги і, відповідно, вже почали будувати нову Україну на нових засадах, які освячені кров'ю наших братів і сестер, які боронять сьогодні Україну. Ми знаходимося всередині великого тяжкого процесу. І головна наша задача, щоб у нас вистачило дихалки його продовжувати. От. Для цього, то хто спортом займався, той знає, що таке друге дихання. Друге дихання само з'являється, коли ти думаєш, що ти вже подох на дистанції, от, і ти вже не можеш. І раптом з'являється друге дихання, тобі знову легко бігти. Тому бажаю, щоб 24-й рік став роком другого дихання для всієї України, для другого дихання для наших союзників, які нарешті, сподіваюся, в 24-му році постачатимуть зброю у тих кількостях, які ми зможемо перемагати, а не просто захищатися. Ну і хочеться, щоб воз'єдналися родини. Сьогодні дуже багато родин роз'єднані, і це, напевно, на другому місці після смертей і територіальних втрат небезпека, тому що українська родина – це основа української ідентичності. А якщо родина розірвана, якщо діти або дружина за кордоном, от, і так би мовити, спілкуються лише по інтернету, це велика загроза для цього. Тому хочеться, щоб воз'єдналися, щоб ми перемогли раз, щоб воз'єдналися родини два. Ну і хочеться політичного консенсусу в нашій країні, тому що те, що сьогодні коїться, я сам переможу, мені ніхто не потрібен внутрішніх політичних союзників, це несерйозно, це дорослі люди так не роблять. Перемагати може тільки вся країна, персональної перемоги, особливо в такій війні, бути не може.
Намальована історія України, історія Європи, український погляд і довідник веселих свят, якраз який ви написали з братом. І ми вирішили, що ми розіграємо ці три книжки серед наших підписників. А як ваша ласка, ви нашим переможцям підпишете ці книжки. Що потрібно зробити для того, щоб брати участь у розіграші? В коментарях до будь-якого відео потрібно написати «Слава Україні! Героям слава!». Це дуже легко, бо тільки від героїв зараз залежить, чи існуватиме Україна. І відповідно написати, звідки ви нас дивитесь.
Бажаю перемоги всім, хто наважиться написати «Слава Україні, героям слава» без помилок. Не забудьте, там знаки оклику треба поставити. Слава Україні – знак оклику, героям слава – знак оклику. І серед цих людей знайдуться читачі. Ми залюбки підпишемо вам книжки і побажаємо вам, щоб вони стали для вас не тільки цікавими, але і корисними, тому що книжка – це така дивна штукенція, яка всіх підштовхує читачів на співтворчість.
Також ви можете долучитися та стати спонсорами нашого YouTube каналу «Спецпроекти Сергія Мамаєва». Зробити це дуже просто. Зараз на екранах ви бачите QR-код, пройшовши за яким ви можете оформити спонсорство всього за 100 гривень на місяць або $3, якщо ви дивитесь нас за кордоном. Також дуже важлива ваша підписка, вподобайка, коментарі. Якщо ви дивитесь нас зараз в прямому етері на YouTube, ставте ваші коментарі, пишіть, звідки ви нас дивитесь, та ми передамо вам вітання прямо зараз і прямо звідси.